Все, запис іде, починаємо. Давай. Я записую це відео, бо бачу, як вілкули у Кривому Розі знову намагаються переписати реальність, так само, як це роблять їхні наставники у Кремлі. Перекрутити, підмінити, сфальшувати, стерти.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Вони хочуть, щоби пам'ять про дні повномасштабної війни зникла або виглядала так, як їм вигідно.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Я був там, я бачив усе на власні очі і тепер мушу розповісти, бо брехня вілкулів вже ллється на всі екрани, тому я мушу це проговорити, щоб правда не втонула у вілкулячій брехні.
Для меня эти радикалы никакие не патриоты, пусть они по сто вышиванок себе наденут на голову.
Ми не маємо права мовчати, бо якщо ми втратимо правду, вони перепишуть усе, і наступні покоління будуть їм дякувати, поклонятись і молитись на фальшивих героїв.
Уже растят целое поколение детей.
Якщо ви підтримуєте мою роботу, поставте лайк, підпишіться і поширте це відео. А ще підтримайте донатом, якщо маєте можливість. Ми зберігаємо історичну пам'ять не лише в головах, а й тут, на каналі, щоб ніхто не зміг сказати «не було такого». Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Невідомо, коли закінчиться ця ганебна війна, яку розв'язала Рашистська Федерація, бо такі, як Вілкул, брали в Кремля гроші і будували в Україні лояльність до ворогів.
Есть здесь элементы гражданского конфликта? Да.
Ну, але рано чи пізно ці чорні дні скінчаться. Та що залишиться після? Суцільна вілкуляча брехня чи правда народу? Правда сміливих, чесних, сильних, безстрашних, правда тих, хто вже ніколи нічого не зможе сказати. Наш з вами священний обов'язок не дати споплюжити гідність героїв, які своїм життям та здоров'ям зупиняли тих, кого вілкули і такі, як вони, увесь час запрошували до України. Ми не продаємось за гречку, безкоштовний проїзд чи продуктові набори, бо істина дорожча будь-якої солодкої брехні від ворогів нашого народу.
Я горжусь тем, что, например, свой пример приведу.
Очевидна річ, яку багато хто забув. Вілкули – це та сама сім'я, яка роками тягнула в Україну руський мір, бігала з російськими наративами, дружила з ОПЗЖшними кадрами і будувала власну монархію в нашому місті.
То есть мы люди конкретных дел.
У мирний час вони освоювали бюджети, прикривались господарністю, а будь-яку критику давили своїми медіа, які самі ж і контролювали. Але після двадцять четвертого лютого все різко змінилося. Не тому, що прозріли, а тому, що зрозуміли. Вітер змінився і треба швидко перевзуватись.
У перші дні повномасштабної війни наше місто тримали не ті, хто зараз фотографується на кожному куточку. Місто тримали люди. Саме ті, кого вілкули і їхня прислуга зараз називають нікчемами, ну а себе називають командирами оборони.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Очевидці згадують, як хлопці з батальйону Т Р О, взявши під оборону міськраду, у підвалі знайшли цілі стоси московицької символіки, прапори, портрети Путіна, цілі комплекти руського міра. Вони передали все це поліції, як речдоки. І о сюрприз, все зникло, просто випарувалось.
Я вам про Россию ответил.
Ось так і працює нова історія, яку пише Вілкульня. Були й спогади про те, як один патріот, той самий шапконосець, двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого двадцять другого року приїхав у Радушне до хлопців на блокпост. Привіз типу допомогу. Вісім синтепонових ковдр на сорок людей і бочку дизеля для генератора. Хоча генератор там був бензиновий. Після того його відправили в напрямку російського корабля. Ну а він зателефонував полковнику Сіньковському і почав розказувати, що на нього наводили зброю і хотіли вбити. Очевидці кажуть просто, якби хотіли, не промазали б.
Кастетами, трубами избили.
Це був його останній візит на той блокпост. Хоча, звісно, його пропаганда бреше, що він бодай не щодня сам на кожному блокпосту ніс добове чергування і знищував окупантів не гірше, ніж татаров-чеченців.
Це мій перший фокус.
Свідки ж повторюють, хто був у ті дні поруч, той знає правду. І правда не збігається з тим, що тепер несе Вілкульня у своїх зливних бачках. Бо в ті дні люди самі копали окопи, зварювали їжаки, закривали шляхи, будували блокпости. Хлопці йшли з дому в кросівках, бо іншого не було. Підприємці давали метал, техніку, пальне. Дівчата-волонтерки їздили, годували, СТОшники робили ремонти за копійки. На Інгульці люди два місяці самотужки будували лінію оборони. Ну а потім приїхала міська адміністрація зі свитою, щоб урочисто відкрити і перерізати червону стрічку і оголосити цю всю людську роботу, кров, піт та сльози заслугами Вілкуляк.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
У перші дні не було жодних пафосних командирів, не було урочистих об'їздів, Вілкула там не було навіть поруч. А знаєте, що було? Очевидці кажуть, що з боку Вілкулів була підготовка з хлібом та сіллю зустрічати тих, кого вони запрошували до України останні п'ятнадцять років. Колони окупантів зупинились перед Кривим Рогом лише тому, що мерський син не відповів на дзвінок з Кремля, не підтвердив готовність зустріти незваних гостей.
Здогадуєтесь, чому не відповів на дзвінок?
Укра... Думаю, что всем украинцам очень интересно узнать.
Мої джерела стверджують, що він дуже хотів, навіть мав при собі два телефони, один для ес бе у і перевірок, ну а інший для зв'язків з Кремлем. Проте патріотично налаштовані громадяни чітко дали зрозуміти, що якщо Саша відповість на дзвінок, якщо буде залицятись з ворогом, то в його тілі раптово з'являться новоутворення у вигляді пухлин із свинцю та заліза. І ніхто, підкреслюю, ніхто не сумував би за такою мразотою, як самопроголошений директор Кривбасу. Оце найважливіше, що кажуть люди. Коли тріщали вибухи, коли ніхто не знав, відбиватимемось чи будемо евакуйовуватись, коли повітря пахло порохом і страхом, вілкулів там не було.
Да.
Ні на блокпостах, ні на лінії, ні на обороні, ні біля хлопців, які реально тримали перші удари окупантів.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Очевидці з Перещепинського напрямку переказували одну й ту ж саму історію. Перші рубежі розгорталися на колінці, з підручного, з того, що привезли звичайні люди. Один водій привіз дві труби, зробили з них барикаду. Інший залишив старий зварювальний апарат, зварили їжаки. В той час місто тримали будівельники, шахтарі, інженери, хлопці з Т Р О, добровольці, волонтери, фермери з тракторами. Вони, а не кабінетні самопроголошені командири і їхні хвойди.
Ну, звичайно.
Ці потвори в той момент готівку з підприємців по чорним сміттєвим пакетам рахували, шукали постачальників, які ціни завищені нададуть і відкат повернуть, будували корупційну оборону на паперах.
Вот это правда.
Та головне, що в кожному спогаді очевидців є одна важлива деталь. Вілкулів тоді ніхто не бачив. Вони з'явилися тільки тоді, коли стало безпечно фотографуватись.
Но к народу не надо бояться идти.
Десь у коментарях на Фейсбук прочитав, як один чоловік пише: у ті дні місто жило як один великий волонтерський штаб. Магазинні охоронці роздавали людям воду безкоштовно, бо постачання підвисло. Ес те о ремонтували військові пікапи без грошей. Дві жінки з Інгульця привозили хлопцям на блокпости каструлю борщу щовечора, бо хтось же має це робити. А Віка Шмурдячка чомусь цього не робила. А тепер ці добрі люди, ті, котрі дійсно допомагали, ніде не згадуються в офіційних історіях. Ні в сюжетах вілкулячих телеканалів, ні в мемуарах, які мародери зараз ліплять похапцем. Зате ті, кого не було, тепер героїчно розповідають, як вони керували обороною.
Але, ну, де та грань? Це свідомий вибір.
І за це повинна бути відповідальність.
Це навіть не брехня, це блюзнірство. Люди кажуть чесно, хто тоді був поруч, той знає, що в місті не було жодної централізованої оборони. Все робили ми, а коли вже все стало ясно, приїхали вони, ставали в центр кадру і робили вигляд, що це їхні руки в мозолях, а не наші. Найгірше те, що ця вся брехня вже розповзається. Її тиражують ті, хто за гроші готовий назвати вчорашнього зрадника сьогоднішнім рятівником. І якщо мовчати, вся ця брехня стане офіційною історією. Насправді вже стає, бо на боці вілкулів мільярди вкрадених у нас грошей, вкрадених на крові. У них свої ЗМІ в кишені, а ще повні склади псячого їдла для голодних і ціла армія адмінресурсу і ботів в коментарях, які формують суспільну думку про ідола і його апостолів. Прямо зараз відбувається те, що вілкульня активно створює міф про те, що вони врятували місто. Знімають ролики, пишуть пости, знімають сюжети в точності, як кремлівські методички, ну, тільки перекладені суржиком. Свідки пишуть, що в перші місяці повномасштабної війни вони не бачили від вілкуляк жодного реального плану оборони.
Это вот эта история.
Все будувалось хаотично, з ініціативи людей, ну а не з указів начальства. А тепер ці люди читають у новинах, що міська влада оперативно і стратегічно керувала обороною. І не знають, чи сміятись, чи плакати. І саме тут з'являється наймерзотніший штрих. Вони не просто приписують собі чужі заслуги, вони затирають пам'ять про тих, хто реально тримав лінію і, на жаль, загинув. Очевидці не мовчать. На моїх сторінках у соцмережах купа згадок про те, що хлопці, які копали окопи на Інгульці, тепер не існують в жодному вілкулячому сюжеті. Волонтери, які під обстрілами возили пальне, замінені на міську команду. Підприємці, що давали метал на їжаки, тепер нібито виконували ініціативу міста під пильним керівництвом шапочного, не скажу кого.
Спасибо.
Це не просто брехня, це крадіжка нашої пам'яті, крадіжка героїв, їхніх імен, їхніх дій та вчинків. Бо у вілкулів така бізнес-модель – красти все – гроші, міські землі, посади, заводи, історію мертвих і живих. Але найстрашніше інше. Якщо ми проковтнемо, завтра на підручниках з'являться геній оборони міста. А про тих, хто реально тримав Кривий Ріг у двадцять другому, скажуть: простые граждане, не имевшие отношения. Так само, як у ес ер ес ер переписували Київ, Одесу, Дніпро, Львів. Так само, як у Кремлі переписують Бучу і Маріуполь. Вілкули ж у всьому наслідують Кремль. Чому б їм не наслідувати і в цьому?
Але є одна річ, яку вони не врахували. Тих, хто бачив правду, дуже багато, і мільйони брехливих сюжетів не здатні її стерти. Тому ми говоримо про цю історію зараз, щоби через п'ять чи десять років не сидіти з відчуттям, що ми самі дозволили їм переписати місто під себе, щоб молодь знала, хто реально тримав лінію, щоб пам'ять про мертвих не перетворили на інструмент політичної реклами. Ми не дамо їм забрати цю історію. Це наша історія, і ми її тримаємо, як тоді ми тримали наше місто. Це поки що все. Справа в тому, що я зараз на військовій службі і не маю змоги зробити повноцінний хронологічний сюжет, поїхати до очевидців і записати їхні спогади, але можу прочитати ваші спогади у коментарях і, коли буде можливість, записати на їхній основі більш детальне відео. Можливо, навіть таке саме. Але ви маєте зрозуміти, що на боці вілкулів свої брехливі ЗМІ, а на нашому боці дуже мало правдивих джерел інформації. Окрім мене, буквально ще декілька невеликих медіа, які не прогнулись, не лягли під вілкулів і вболівають за справедливість, як і ми всі з вами. Дякую, дякую щиро, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, і ви зможете підтримати створення наступних таких відео своїми лайками, коментарями, поширеннями та донатами. Ваші донати зараз використовуються для допомоги моєму підрозділу, побратимам, з якими ми несемо службу. Ми заправляємо авто, ремонтуємо, вирішуємо побутові проблеми і все таке інше. Дякую і до зустрічі. Слава Україні! Слава героям! Вічна пам'ять тим, хто загинув в війні, яку до нас тягнув Вілкул.
А все остальное то такое, от лукавого. А, а все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое.